Всім привіт! На сам початок хочу висловити вам слова подяки за неймовірний актив під моїм першим відео. Дякую кожному, хто подивився відео до кінця. Дякую кожному, хто поставив лайк, і дякую всім, хто написав коментар. Я ж насамперед скажу вам, що я всіх почув, все взяв до уваги і докладу всіх зусиль, щоб мої відео ставали все кращими та цікавішими. А зараз, друзі, швиденьке оголошення: на всіх серверах Аскольд в цю суботу, 19 квітня, відбудеться вайп. А разом з ним додадуть новий сервер з мапою літньої Лівонії, для якої, до речі, був створений унікальний сет камуфляжного одягу. Також на всі сервери додадуть нову гвинтівку СВТ-40 та один з оновлених елементів модової фурнітури – величезна військова палета. Також на сервері є різного виду скриньки та стелажі для зброї. Отож, друзі, після всього вище сказаного у вас є гарна можливість приєднатися до серверів Аскольд. Посилання на Discord серверу в описі під відео. Також ви знайдете там умови розіграшу. А тепер повертаємося до самого відео, яке є безпосереднім продовженням минулого, тому якщо ви не дивилися попереднє, наполегливо рекомендую ознайомитись першочергово з ним. Якщо коротко, то в попередньому відео я спробував трішки пограти в соло, але декілька разів отримавши на горіхи, я прийняв рішення приєднатися до своїх друзів. Але як виявилось, що граючи в п'ятьох легше не стає і вистачає своїх нюансів. Один з таких я показав наприкінці відео, де, повертаючись з тис, ми зіштовхнулися з неприємною знахідкою у вигляді засідки якихось гравців під нашою базою. І як виявиться з часом, є велика вірогідність того, що це були наші сусіди. Через декілька днів ми почули постріли в сусідньому селі. І у мене зразу виникла думка, що, можливо, це ті кемпери, які сиділи під нашою базою. Ну, якщо хочете, можемо бігти, в принципі. Треба підбігти мені ще води набрати. Пропоную збігати на Свергіно глянути. І можемо вирушати далі. Отак, Свергіно. В нас вже в цей момент закрадалися думки, що наші сусіди поселилися десь там. Але стопроцентної впевненості ми ще не мали, тому треба було бути вдвічі обачнішими. Це, походу, рейд.
Як виявилось, постріли були не в Свєргіно, тому ми побігли шукати далі. І все ж таки ми знайшли. В лісі хтось сидить. Можеш мітку поставити? Я біжу ближче до тебе. Біжу до тебе. Блядь, їх двоє. О, зліва ще один був. Ми ще не усвідомлювали, що це тільки початок чорної полоси в нашому вайпі. Декілька разів ще ми прибігали з берега з спробами хоча б повернути частину луту, але все було марно. Та побігли швиденько, Макс. Давай хоча б щось заберемо, вони все не заберуть. Блять. Зброї нема. Блять, плитак, руїна. Опа, є. Чекай, є глок. Сука, вбив мене, сидить в домі, коротше, там, де я, з ДМР-кою. Що ж, частину луту було втрачено. Але оглядуючись назад, я розумію, що це була така дрібниця в порівнянні з тим, що чекало на нас далі. І це ви побачили лише одну ситуацію, в реальності їх було в рази більше. На наступний день до мене подзвонили Єгор з Антоном, сказали, що почули постріли десь в Свєргіно і запросили приєднатися до них. Тому я швиденько зайшов в гру і вирушив до них. Як виявилось з часом, це був рейд. Я тебе бачу. Ні, ні, я ж сижу, контролюю, в мою сторону взагалі ніхто не біг. Ані в лісу, ані зараз ось. І що тут взагалі ніфіга нема?
Цим пострілом вбили Антона. І ми з Єгором залишилися вдвох. Після цього пострілу я залишився сам. Ти в домі був? Бачу, типа. Тихо. Бляха, він десь втік. О, тут труп розрізаний. Бачу, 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 бачу. Тихо, тихо. Скоріше за все, на наші постріли прибіг ще якийсь клан, і у наших ворогів почалася з ними перестрілка. А я тим часом йшов все ближче до пострілів. Цілі було в мене дві: спробувати добити тих, хто лишився, і дочекатися приходу своїх тімейтів. Вам ще далеко бігти? Біжіть зразу, беріть всі свої шмотки, я думаю, вони все і так не винесуть. Ну, я нікого більше тут не бачу.
І от тепер ми дізналися, що весь цей час у нас під боком жили сусіди. І ці сусіди нам створять ще чимало проблем. А, тут база. Бляха, як вони умудрилися все забрати за один раз? І дійсно, якщо пусті трупи коло бази я міг пояснити тим, що вони занесли все всередину, то трупи, які я знайду в лісі, я не міг пояснити в такий спосіб. Тож, ретельно все обдумавши, я прийшов до висновку, що вони просто розкидали лут. Щось ніфіга не видно. Окей, я труп знайшов. Тут лежить тільки глок. Але нема ні рюкзака, нічого. Блять, ну вони мусили десь скинути. О, ще. Блять, вони всі пусті. Три тіпа тут аж. О, я знайшов рюкзак, я знайшов рюкзак. Давайте, вони все порозкидали, біжіть. Тут треба просто походити по кустах, подивитися. Чекайте, чекайте, вони за рюкзаком ще можуть вернутися. За рюкзаками. А смисл розкидувати? О, бачу типа. Вони голі біжать. Ні, він прибіг, вони розділися. Блять, по мені. Сука, вунку мене кинув. Блять, добили. Це Свєргіно, місто, в яке ми ще неодноразово будемо повертатись впродовж вайпу. Ех, знали б ви, скільки крові нам випив цей клан. А ось іще один момент. О, у мене вода червона.
Ще ніхто не добивав.
Свергіна можна попити.
Хе-хе, під'єб зараховано.
М.
Ну, побігли, поп'ємо в Свєргіно.
Нас я от запам'ятав, в нас саме погано пішло тоді, коли ви тоді базу тоді зарейдили ту.
А, да, з того
Якраз, да.
Мгм.
моменту. Ви карму спортили собі.
Ну, цікаво, хто то рейдив тоді, я тоді не був.
Мене теж не було, я ще ні на одному рейді не був.
Я теж не був.
Да, якраз. Ти реально не був ні на одному рейді?
А, це рейдили.
Ну ні, ну з вами не був.
А.
Це рейдили якраз я, Єгор і Тоха.
Ну, якраз після того рейду все і пішло трохи.
Да, і все пішло трошки косом.
До речі, в Свергіно можемо ще пробігтися з тобою по лісочку. Може, там рюкзаки позакопували, ті, що нас тоді вбивали.
Ти пам'ятаєш, коли то було?
Ну, позавчора.
Давно. Ну, ми би вже викопали десь раз.
Ну теж, да. А чого ти кажеш, що заїбемося конвої шукати? Сів на машину і їдь собі по
Ну, ти так думаєш.
железки. Ну воно ж тільки на железки спавниться.
Подивись, яка железка довга.
Ну дай кругаля.
Ну, та, якщо ми доїдемо хоч кудись, тому що нас по дорозі можуть і вбити, і залагати, і ще щось.
Топорик.
От би онлайн впав трошки, всі би пішли спати.
Не знаю, я топорик взяв.
Можна й було і натиси.
Слухайте, я можу й до третьої ночі сидіти.
Я би теж сидів, тільки я пообіщав своїй кіно подивитися.
Питання чи. Яке?
Чо пізно?
Скажи, мала, яке кіно? Тут тиси лутать надо.
Ти ж не хочеш? Чо?
Що, все, фільм відмінився?
Хе.
Дайте я теж водички посорбаю.
Промазав.
Що промазав? Я ж викинув, щоб зомбі відволікти. Іди сюди, жирний.
Коротше, Павло, я попробую завтра, ну, типу, на днях цього тижня, коротше, знайти ще двох чоловік в команду.
Угу. А це.
Тут тип, тут два типа! Два типа лових.
Кіпарі?
Да, один фул.
Щас біжу.
Вони нас вбили на Троєцькому.
Блять, по мені, сука, я в унці.
Їх двоє. Вони нас вбили на Троєцькому якраз. Суки тупі. Я їх буду рейдити нахуй. Я їх буду рейдити.
По мені то попали, вбили.
Я втікаю. То вони нас вбили, я запам'ятав. Вони добивають ще й. Прикинь.
Ну, мене вбили зразу. При тому, що я фото.
Він, коротше, рюкзак забрав той топовий. От на 100%. Все, я знаю тепер, де наші вороги, яких ми маємо виселити.
Це ті, що в Свергіна?
Та, за любі.
О.
Оце з ними ще тоді заміс був.
Та, то вони нас на Троєцькому вбили. І це.
Отож, ми тепер всі знали свого ворога в лице. Максим, в свою чергу, на наступний день знайшов нам гравця, як і обіцяв. Тому нам всім разом залишалось тільки одне – фармити рейд лут. А де краще фармити? Правильно, на тисах.
Павло, ти вже на базу будеш бігти чи назад на тиси повертатися? Бо ми на тиси їдемо.
Та я по суті пустий. Я ж вчора все Толіку скинув.
Ну то все.
Опа, опа.
Ну, якщо щось є чуть-чуть, то скинь в машину просто.
Все було стандартно, ми нічого не підозрюючи, приїхали лутати тиси.
В лісі. І свічку один хтось з собою. А кум десь в лісі і поставте метку на кум.
Давай, ще це все зробимо.
А свічку я собі забираю, а кум просто заховайте хтось в лісі і все.
Бляха. Машину залишили вже на перевіреному місці.
Блять, на палатки.
Придумав, ми Єгора тут кинемо, а в чотирьох додому поїдемо. <laughs>
Да. Завтра зайду в 2 часа дня. Не знаю, як я буду бігти.
Типи, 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 типи на казармах зліва, зліва, зі сторони. Зі сторони СЗ на казармах зліва.
Спокійно, спокійно. Не цей.
Пробігли, пробігли. Троє, двоє. Двоє. Один топік, другий топік. Я пробую зараз крісанути. Двоє в мене вже. Хлопці. Одного вбив. Другого вбив.
Ой, хорош. Ще один. А зомбі?
Добийте, бо я не можу.
Зомбі, зомбі, зомбі. Ой, СВшка, СВшка, СВшка.
Да-да, заходь. Заходь.
О, забрав міну. Я можу Блейз взяти, хай буде.
Забирай Блейз, забирай Блейз. Все, біжимо лутати, чи ні, чи що? Треба, чи кемпимо, що робимо?
Да-да, біжимо лутатись. Біжимо лутатись помаленьку. Нормально, тільки на тицю залетіло, вже зібрались. Ну, файно.
А типи навіть даже не ожидали, мені кажеться, ми прям вообще.
Мгм.
Вони взагалі не ожидали, це 100%.
Ти так різко з'явився просто, як я не знаю.
А він якраз за спинами появився.
Боже, ще й дома це є, як воно, приціл на СВшку, боже, який я радий, пацани. Якщо б я це ще доніс би додому, вообще б я не знаю. Я б з таким кайфом би ліг спати завтра.
О, є рюкзак. Артем, ходи до мене.
А в мене бойовий рюкзачок, чи там
Дай я візьму, мене нема, я бідняга просто.
А, є.
Давай.
Найшов гранату.
А чуєте, типу, а тут якісь контейнери чи що? Ну, типу, це що?
А,
Да-да-да, це треба ключ, щоб відкрити.
А ломиком вроде нет, чи це я щось не то читав?
Да-да-да, ключ і ломік.
іменно, да.
Ломік у мене є, ключа нема.
Ключ вообще де дропається, як?
На конвоях.
Бля, типа.
А, типи, аук комусь надо?
Всім надо, бери, бо у нас вдома взагалі нема зброї зараз.
Тобі є місце?
Якщо маєш місце в рюкзаку, то запакуй в рюкзак.
Та походу, що буде. Щось все буде.
Мені треба спати, а я як назло не хочу спати.
Бо можна було би на ще один заїзд заїхати. Ну, типа, вернутися, занести все на машині.
Угу.
Да, я
Ти все скинеш Ігорку в машину і підеш спати, а ми поїдемо вже за тем. Головне, щоб нас біля машини не закрисили.
Саме страшне.
Але нас ніколи ще так не крисили, правда?
<laughs> Як ти? <laughs>
Ні, СВшку я скинув.
Ах, я ніяк не привикну, що з нами грає Артем. Я тільки що знову подумав, що це хтось з ворогів стоїть.
Чуєш, де? <laughs> Вот твоя амка лежить.
Бо я привик, що, знаєш, в
СВшку.
А, прямо на проході?
чотирьох льотаєм.
Спасибо.
СВшку я виконав, все, я все виклав.
Угу.
Все. Я. Що, тут мені виходить, чи де, чи відбігти десь?
Де хочеш, там так, я поїхав. По нам, по мені!
Пізда, мене вбили! Мене вбили!
Ой-ой-ой.
Алло, біля машини?
По мені. По мені, по мені. Не попав, не попав, не попав, не попав. Двоє стріляють.
Я опять в лунки.
Двоє стріляють зі сторони вас, зі сторони вас. Ви можете їм в спину зайти. Прошу, зайдіть їм в спину. По мені
Добро, добро.
Біжу, біжу.
попали. По мені попали, мене вбили. Вони от десь приблизно звідси стріляли, от звідси прям. Конкретно так.
Я такий залутаний був, боже.
Це нормально. Павло, сконцентруйся. У вас інфа є.
Вони біля машини, біжать в твою сторону.
Поняв. Бля, мене зняли. Їбать, одним пострілом нахуй. Та це піздець.
Ще, ще, ще.
Мене вбили.
Попробую щось зробити. Ах ти ж, блядь. Суки. Та їх там ніхера не двоє.
Що вбили?
Ладно тоді, хлопці. Сьогодні не повезе, повезе завтра.
<laughs>
Коротше, Толік, не біжи туди, тікай просто.
Ну, питаюсь.
Ну, чуєте, типу, я ще вийду, бо мені тут по роботі написали. Я, якщо що, зайду, якщо там встигну все зробити.
Добре,
Угу.
Добре, давай.
якщо ми ще не підемо спати.
Все, все, добре, радий познайомитись. Давайте, якщо що, то завтра побачимось.
Непогано, непогано було, та потім трошки.
Чуєш?
Ні.
А тобі не здається підозрілим?
Що він вийшов?
Угу.
Тебе такі очі тільки що були.
Не здається?
Та ні.
Думаєш, злив інфу?
А ти думаєш?
Не знаю. Предполагаю.
Ну,
Що може бути, але.
А хтось з вас коди вписував на двері? Ну, він знає коди від хати?
Ні.
Бо, ну слухай, ми там машину не раз лишали, нас ніколи там не підсижувало, навіть коли був максимальний пік на сервері. А тут зразу сидить, коротше, куча народу, всіх приймають. От звідки вони могли знати, що я зайду з їхньої сторони?
таку хуйню, що з якоїсь пачки просто, типа, відправлять до вас. Ви йому пароль від бази скажете, блядь, на следующий день зайдете. Типа, в пачці немає, бази нема.
Та ні, просто.